В Запоріжжі чергова сесія міськради пройшла не зовсім спокійно. Найголовніше з питань – звільнення секретаря міськради Романа Тарана та першого заступника мера Дмитра Свіркіна.
И сегодня, выполняя требования того же Майдана и общественности, вы помните, на сессии городского совета, когда приходили сюда люди и требовали отставки мэра, секретаря городского совета, заместителей. Мы сказали свою позицию и выразили ее, что «Батькивщина» однозначно будет поддерживать и выполнять требования Майдана, а именно, в первую очередь, отставку секретаря городского совета, а потом отставку мэра.
Депутати від «Батьківщини» хотіли голосувати відкрито, проте більшість депутатів їх не підтримала. Як не набрала необхідної кількості голосів і питання про звільнення Тарана та Свіркіна.
Питання про звільнення з посади першого заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради.
Такі результати голосування сподобались не всім. Неспокійно було і за стінами мерії. Ще до початку сесії тут зібралися люди. З плакатами «Чон Санович, ми з тобою» люди відстоювали мера Олександра Сіна.
Ну, если вы видели, на прошлой неделе приезжал автомайдан, да? Мы, вот я, к примеру, тут созерцал, вот проходя, как ребята включили колонки, музыка, рабочий день, в центре города стоят колонки, выступают какие-то группы, вот, провоцируют и говорят о том, что здесь вот нужно, чтобы кто-то куда-то ушел. Какие там основания? Пусть, вот смотрите, все, и мы же хотим жить в европейской стране, да? Мы хотим законов. Ну давайте, мэр — это избираемая должность, да? Ведь граждане, проживающие в городе Запорожье, горожане, отдали свои голоса за этого человека. Вот, я так думаю, что и горожане должны свое мнение высказывать, а не кто-то сегодня приходить и требовать что-то.
Як виявилось, люди, які тут зібрались, працюють на комунальних підприємствах міста. Постоявши декілька годин, мітингувальники розійшлись ще до закінчення сесії. Юлія Козиряцька, Марія Дімаровська, Геннадій Сушко. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».